Всім привіт! Сьогодні ми сходили на базар і купили самовар. Ні-ні, не самовар, а смачнюче сало. Підчеревок. Ну, смачне і вкусне. Подивіться, тут навіть немає сала, м'ясо, просто підчеревок, одне м'ясо. Чоловік його нарізає такими шматочками чи маленькими для того, щоб пожарити. Це ж як свіжина. Хто різав кабанів, тот знає, що свіжина – це найсмачніший день,
коли можна посмакувати найсмачніше м'ясо і сало.
Нарізали такими шматочками і викладаємо на сковороду. Сковороду не треба змащувати олією, бо підчеревок і так жирненький. Перчимо, солимо, перевертаємо, коли воно вже на одній стороні трошечки засмажиться. Боже, які там аромати, це просто не передать словами. Ну і доводимо до стану готовності. Ось, а тепер беремо хлібець, кладемо це сальце під черевину і смакуємо.